Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний львівський сирник. Ломим шоколадки. У каструльку вливаємо 2 столових ложки олії, 4 столових ложки звичайної води. Вкладаємо шоколад і розігріваємо на малому вогні. Шоколад треба постійно помішувати. Шоколад розтопили і змащуємо наш сирник шоколадом. Але шоколад має бути не гарячий. Шоколаду можна брати 200 грамів, але мені подобається, щоб шоколаду було більше. Шоколад можна брати чорний молочний, кому який подобається. Беремо сирник в холодильник на 2 години, а краще на цілу ніч. Пройшов вказаний час, сирника ми розрізали.